Як часто ти безсилий падав на коліна? Як часто ти у Бога? Відповідь питав, як часто плакав, зовсім безнадійний, та Бог мовчав, та Бог чомусь мовчав. У відчаї ти, стомлений сльозами, вставав з колін і пробував іти, не знаючи, що далі за горами, чи радість? Чи зітхання самоти. Ти був веселий, так, ти усміхався, ніхто не бачив відчаю душі і людям всім щасливим ти здавався, та тільки Богу відкривався у тиші. Хоч він й мовчав, ти довіряв йому, І кожен день ти відповідь чекав, Утерши сльози. Випрямляв спину, Бог вірний свому слову, ти це знав. Безлій чудес у світі він чинив, І у житті й тобі не раз допомагав Ти, бачив, вже багато див, але чому він довго так чекав? Минали дні, а часом і місяці, А ти усе сумнившом по житті. Нічого не мінялося чому? Де ж відповідь важлива так тобі? Ти того вечора не мав вже більше сліз. Хотів побути з Ісусом вдвох. Тримаючи ще віру в кулаці, шепнув Хай буде воля твоя Бог. Сльозу останню витер рукавом, Накрившись, ковдрою, повуха натягнув. Щоби не чути вітер за вікном, закривши очі, з легкістю заснув. А ось і ранок пташки за вікном, кімнату промінь сонця осіяв, це незвичайний був для тебе день, Бог на благання, відповідь послав. Ти ввечері щасливим в дім прибіг, і з вдячними сльозами на очах. Твій вірний Бог тобі все ж допоміг. Але чому, чому він довго так чекав? Чому він не подав тоді руки, коли вночі ти плакав і благав? Коли ти більше вже не міг іти, й останню краплю віри ледь тримав? Чому? А ти подивись назад, наш шлях? Який ти щойно подолав, нехай ти падав, рвалася душа, та з вірою у Бога знов ставав. Якщо б він відповідь тобі дав в перший день, хіба б його ти зараз прославляв? Можливо, ти б подякував лишень, Та величі б Господню її не знав. А ти думаєш, що Він тоді мовчав? Коли просив, ти слізно, поможи, а хто слова утішення послав, а хто тихенько прошептав, іди, а усміхатись, хто допомагав, коли слізьми затьмарювався зір. Все надто складно чоловік сказав А Бог тобі шептав, ти вір. Його ти голосу тоді не розрізняв, чи то поплутав з покликом душі. Бог тихо твою віру все зміцняв, щоб тільки б не спіткнувся ти. Запам'ятай, Господь він не мовчить, це тільки ми не розуміємо Його. Він промовляє, дає сили жить, та шепоту не чуємо того. Чекаємо від Бога ми ознак і падаємо, коли чудес нема. Але чи будемо вірні до кінця, коли нам не видна його рука? Коли усе зруйнується навкруг? Чи будемо вірні Богу ми, як Йов? Як раптом зрадить нас найкращий друг? Чи будем прославлять Христа любов? Тому й випробування Бог дає, чи витерпиш його ти до кінця, чи будеш вірити, коли усе впаде, тільки тоді отримаєш вінця? Бог не запізниться, Він вчасно обійме, але спочатку зрощує в тобі любов, терпіння, віру і все те. Що встояв ти в життєвій боротьбі. А може, він чекає, доки ти смиришся І в Божі руки все віддаш, Бог завжди, завжди хоче нам допомогти, та ми не хочемо дух смирити наш. Тому наступний раз, коли тебе здолати сумнів, спробує чи страх, ти просто оглянись. Бог поруч йде, і вся підтримка у його очах. Тоді, коли без вихідь Бог прийде, чи зрадить той, хто в муках пролив крок, Він сам тебе за руку поведе, найбільше в світі це його любов. Амінь.